Побачить. Сейчас вызываем милицию. Ребята, что такое? Что такое? А як ви можете з поліцією їздити? А чого ви в балаклаві? Снимайте лицо, показуйте. Предоставляйте документы. Полностью документы.
Предоставить документы.
Нет, вы предоставляете документы.
Что нет? Есть протокол на звернення.
Предоставляйте документы на камеру.
Сейчас вас его по, по этот сам. Но на камеру мы ничего не должны предоставлять.
Вы должны продиктовать. Как вы разговариваете вообще?
Мы вам ничего не должны.
Сказали стоять тут на місці, ще сто два приїде. Чекаємо сто два.
Что такое, я не могу понять. А что вы здесь находитесь?
Райвідділу з вами
Что вы здесь находитесь?
Виписуйте мені повістку тут.
Мы не выписываем повестки.
Вам повестка не будет виписуватися, так як ви не на обліку, у вас є порушення військового обліку.
Ребята, вы работаете незаконно.
Мені на центральному ринку, на центральному ринку на дев'ять утра.
Вы не є организацией.
Я приїхав.
Вы вообще охерели уже в край. А вы предатели ментовские. Понятно? Потому что... Почему вы тут находитесь? Вы не хотите туда сходить? Нет? Вы туда, говорю, не хочете сходить? Умники, блядь, понаходились тут сильно. Рома, ти дивися, блядь. Понажирали пузо і стоять тут. Да? Ви ж не є організація українська. Ви хто вообще? Ви є Т Ц К. Т Ц К є незаконна організація в Україні. Ви навіть є стаття, ви не маєте навіть форму носити. У вас п'ятсот? Хорошо. Снимайте, показуйте лицо. Ви ж є організація. Показуйте своє лицо. Лицо своє показуйте. Що ви машете?
Полицию вызвал? Сейчас мы еще.
Що ви машете, я не можу понять.
Что ты хочешь?
Що значить, що я хочу? А як ви розговорюєте, що я хочу? Їздите тут, пресуєте людей, блядь? Ти дивися, умники. Вклю- Включай прямий ефір. Вони даже предоставлять не хочуть документи. Поліція, предоставьте каждый, давайте.
Доставляв документи.
Нет, вы, вы, я есть.
Ви хто такий?
А что, я член, я вообще житель України. Я вам ничего не обязана, а вы должны. Нет, вы должны. Вы должны предоставлять. Ти дивися. Я говорю, вы должны перші предоставить. Вы служите жителям України. Понятно? А не я вам должна. Вы должны.
Умник, блядь, сильний. Т Ц К. Миколаївська область. Пресують людей. Поліція не хоче предоставляти документи. Поліція вообще ні на що не реагує. Ось діти прийшли.
Поліцейські, а де бодікамера?
Бодікамера що не працює? Запис!
Камеру достаньте, включіть.
Запис де?
А?
Що ще ви
Ні, бодікамеру.
Де запис? Бодікамеру включайте, що ви умні такі? Варваровська, это вот, як всегда, шароло було йобло, блядь.
Варвара.
Рома, йди до Кристини. А ви чого не знімаєте своє лицо? Покажіть. Якщо ви служите народу, покажіть. Що ви стоїте?
Так, вы полицию вызвали?
Я ж сказал, вызвали полицию.
Все, ждем полицию.
Полиция сказала ожидать.
А ось що, не поліція стоїть, навіть документи не предоставляє. Умники, блядь, сильні.
Полицию чекаємо ви.
А ви що їздите з поліцією? Поліція у нас продажна, правда? Це який? П'ятий відділок поліції? П'ятий відділок? Коли до них приходять, всі ховаються, криси, як обично, блядь. Пресувати вони собрались, напресуєтесь. Вон ще один сидить.
Иди.
Що значить іди отсюда?
Я ж сказал, нема документи дома, я вам предложив, давайте пройдемо.
Так ось скажіть женщине, хай принесе.
Алло.
Я не буду нічого нести, ви його не тронете пальцем, понятно?
Да.
Ви не предоставитесь, ви должны предоставить документы.
Да. Да, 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 да.
Ви, поліція, предоставляйте.
Ви бачили,
Полностью зачитуйте, я вам нічого не обязана.
ви обязані предоставити.
Я вам не обязана.
Ось документи, бачите?
Бережанський Сергій Олександрович.
Все, ждем тогда по С С Ч хай вас.
Олегович.
Олегович. Дальше.
Так, ні, його вже, його вже вирок є.
Наряд теж я вони в грубой формі общаються.
Вже вирок?
Який в нього вирок є?
Женщина, вам воно надо, який
Я говорю, який, бо він мій чоловік. Я говорю, вирок який в нього?
відкриєте, кажу, вирок суда і почитаєте, який в нього вирок.
А я хочу від вас це почути. А що ви їздите отут е, толпой?
То вам чоловік хай вам розкаже.
Чоловік хай вам розкаже, що вам.
А чого ви тікаєте?
А он нам уже не нужен.
А чого ми не нужны? Мы ждем полицию.
А ждите полицию, подашь на нас в суд.
Подам! Потому что вы охерели уже в край, блядь. Прессуете нахуй всіх. Что все, все быстро съебаемся все?
Мені пройти документи взяти з дому.
Съебаемся. Саш, не разговаривай вообще с ним.
Ну, я понял, скажи по сто два, тебе провірили, у тебе є вирок.
Нет, хай приезжают сто два, вы ждете сто два.
Та ми не будемо вам ждати нічого.
Вы будете ждать!
Напишете
Будь ласка,
Вы будете ждать!
жалобу. Якщо хочете написати жалобу, пишіть жалобу. Дані є.
Що значить ви это?
сказали очікувати наряд.
Очікуйте!
Ну, очі.
Не тікайте! Нет, ви очікуйте!
Ні, ні, сказали, що всі, і ви залишались на місці.
А будете ждать.
Я говорю, очікуємо! Тю, блядь, ти дивися.
Ні, ребята, сказали, що...
Не бодікамера не працює, нічого, блядь.
Ні, ні, будь ласка, покажіть ваші ще документи.
Блядь. Самі туди не хочете? Зачитуй камеру. Я говорю, ви туди не хочете?
Що ви кричите?
У мене служать всі браття там і бывший муж.
Да, бивший муж С З Ч.
Чо ви? Це не бывший муж.
Знаєте? Ну, він С З Ч. Ви знаєте, що таке С З Ч?
Я знаю, що таке, тому що він...
Ну так а зачем? Зачем ви починаєте орати?
Слушай, та закрити рти свої.
Ознайомлення.
Що тоді поліцію?
В чому поліцію? Хочете поліцію? Давайте, сейчас скажу і вашу
Ти дивися.
Поліція, це не посвідчення, це поліція.
Поїдеш в С П, будеш там розказувати.
Ні, просто я нормально.
Ви так вообще не имеете права разговаривать.
Як я право
Понятно? Вот
Я вас нормально.
розговаривати?
так вот, як ви разговариваете.
Свой дільничний наш новий, правильно?
Ні, я із головного управління Національної
Ні? А.
А.
Не, я просто, я вас нормально, я понял уже, хорошо.
поліції України, міста Миколаїв. Я подивився, побачив, що ви С З Ч.
Не, машина просто варваровская.
А що нельзя подойти до дома нормально? Що додому нельзя подойти?
пятнадцать регион.
Два дома нельзя було подойти, документи взять, подивитися.
Попросив вас.
Ми по базі подивилися.
По базі подивилися, а під'їхати нельзя?
Надо під'їжджати?
Подойти. А да, надо під'їжджати, а надо ловити людей? Як крис якихось? Почему ви себе так ведете?
Як ви де?
Ви себе чого так ведете? Ви поліція, ви служите народу, а ви що робите? Що ви робите? Ви да- А чого ви камери не включаєте? Чого ви камери не включаєте?
Ви ж знімаєте.
Я снимаю, я снимаю.
У вас бодикамера.
У вас бодикамера, ви по формі должны бути одіти. Де ваша камера наверху? Де ваша камера наверху? Ви кажете, опрацьовування должны снимать на камеру. Не правда ли?
Я не по формі?
Я вам говорю, ви. Як должны камера де? Я вам, я вам что-то должна?
Да, зобов'язаний проводити.
Нет. Не зобов'язана. Не зобов'язана я вам ничего предоставлять. Потому что.
Потому что что?
Потому что я не хочу.
Почему вы не
Вот так, як ви мені предоставили, хто ти такая. Вот и я вам говорю, хто ви такая. Все.
Я составляю его поліцію чи не
Звісно ж, поліція составляє вам.
Ну, а що ви?
А чого ж ви їздите з Т Ц К?
Ви ж навіть не знаєте, що це таке.
Ну, я попросив вас, щоб ви составили мені, якщо я задержаний, на якій причині.
А як поліція могла передати, а як это, поліція могла передати дані третім лицам?
На
Як ви могли передати дані третім лицам? Не протокол, ну конечно.
Олександр, це не протокол затримання, я навіть цю бумажку не бачив, що це звернення, щоб составити протокол затримання.
Ага. Да-да-да. Угу. Так ви спочатку ведіть себе як люди. Понимаете?
А хто б себе не веде?
Ви себе не ведете як люди.
Я нормально подійшов, нормально
Да, конечно.
по-человечески я попросил вас сразу.
разговариваю.
Давайте пройдем, щоб я взяв бумагу і вам предоставив повну.
Подойти додому. Нельзя, що тікать буде? Там є всі рішення, всі документи.
Я б не спускав би собак, нічого, я просто виніс би бумагу, показав би вам, що я по такой такой.
А це ж жлобяра нажрало пузо і сидить он.
Та ні, ну так ось Женщина хоче поразговаривать, поразговаривать.
Та що значить поразговаривать? Потому что вы не имеете права так ездить с Т Ц К и прессовать людей. Женщина поразговаривать хочет. А то сильно умная он там.
Подождіть,
А подойти домой взять все документы нельзя, блядь. Умники, блядь, сильні. Ліза, йдіть додому. Не надо ждать? Їдь. Іди скажи Олегу, хай їде.
Скажи, що це ще довго.
Іди, Рому забрали, де Рома?